І що ти знімаєш?
Є ще?
Добрий день. І бюджетну комісію ми зібрали для того, щоб перерозподілити кошти. А саме, нам була надана субвенція для навчального класу захисту країни, ну, для придбання предметів.
Осередком.
Так. І ми направляли ці і, кошти на спеціальний фонд по тридцять один десять, так як капітальні видатки. Ну, були оголошені торги, і ті предмети, які, ну, саме там апаратна частина для навчального кабінету, там для дітей і монітори, там все це, і мали бути більше двадцяти тисяч, ну, коштувати, але пропозицію внесли по сімнадцять тисяч. В зв'язку з цим це вже не будуть капітальні видатки, їх треба по двадцять два десять. І, ну, просто предмети і матеріали і послуги закупляти. І в зв'язку з чим пропонується перенаправити кошти в сумі сімдесят п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень з е, коду економічної класифікації тридцять один десять, це буде предмети, матеріали довгострокового користування, на двадцять два десять, просто предмети і матеріали. І так само перенаправити співфінансування по цій субвенції вісім тисяч триста гривень і з, так само з КЕКВО тридцять один десять, і це предмети довгострокового користування, на двадцять два десять, просто предмети і матеріали. Прошу голосувати за такі зміни до бюджету.
Ну, це на що? А почекайте, а медогляд? Чого не, не закладено сюди? Чи закладено сюди?
Медогляд, чекайте, медогляд і збільшення бюджету, видатків, доходів вирішується тільки сільською радою.
Да, медогляд.
І це перенаправлення, ці гроші вже направлені, це тільки перенаправлення між кодами економічної, тобто доходи не збільшуються, видатки не збільшуються. Такі питання, як на медогляд, вирішують тільки сільська рада.
Угу.
Ну, рішення, да, сесія
Сесія.
Сесія.
сільської ради, да. У мене записано є в проєкті слідуючої сесії, в мене внесено на медогляд гроші. п'ятдесят тисяч.
Ага, добре. А це, а по тих відношеннях, що писали?
По відношеннях, ті, що писали школи, десять тисяч Язовні, десять тисяч Самари, десять, тридцять тисяч Оріхово на гараж і двадцять тисяч Залухів, по-моєму, я так точно не пам'ятаю, на придбання посуди.
Так.
Крім Межисика, Межисик нічого не писали, ми їм нічого не даємо.
Але ще писала Миколаївна на вікно.
На вікно, ви розумієте, нема грошей зараз. В першу чергу написано на і постіль, З постеллю проблему.
Угу. Постійно.
Оце при цій сесії ми направляємо по десять тисяч. Це було узгоджено, на нараді зовсім не згадувалось про це. Ну, Миколаївна тоді, да, не озвучила.
Ну, бо забули згадати. Все, все не згадаєш.
Будуть ще сесії в жовтні, будуть сесії, а вікно, ну у вас же ще двері треба. У мене дуже куча лежить тих відношень. Якби я всі їх виносив на сесію, то вже б мільйони пішли би туди.
Ну, все треба.
І прошу голосувати за дане внесення змін до бюджету по цьому питанню, по ка пе ка ве ка дванадцять дев'яносто один і ка пе ка ве ка дванадцять дев'яносто два. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Добре, дякую.